Оперативники управління стратегічних розслідувань припинили роботу грального закладу в Тернополі. Функціонував нелегальний гральний бізнес в підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок по вулиці Лесі Українки в обласному центрі.
Для конспірації гральний заклад працював лише у вечірній та нічний час, запускали туди відвідувачів лише за попереднім телефонним дзвінком до адміністратора.
У результаті огляду приміщення, де здійснювалася незаконна діяльність, виявлено 25 гральних місць. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до організації грального бізнесу. Тривають слідчо-оперативні заходи та досудове розслідування за частиною 1 статті 203 із значком 2 Кримінального кодексу України.
Загалом від початку року за статтею 203 значком 2 до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли вже 6 кримінальних проваджень, 5 з яких вже скеровано до суду, а одне кримінальне провадження щодо злочинної організованої групи наразі ще триває.